дев'яносто шість.
Метр девяносто шесть, да? Кто-то бачил, я ставил на своей сторінке пост за Рому.
Да, да мы все его знаем.
Влад его, э, Влад его наставлял, выводил, говорит, что ты, Ромчик, пьяный? <laughs> Ромчик был не пьяный, Влад говорит, что ты пьяный? Але ж, друзі, Рома сам с Нетишина, э, Влад его забрал, привезли сюда, его братья послужили и отправили его до Стаса, до нашего Стаса,
Что, что
Ні,
в
свои, все, все до
навпаки.
Базалий.
своих.
Навпаки. Навпаки, Стаса ви відправили до мене.
Ну, а мы до Стаса.
Вот так даже, да?
Да, да.
Там же
То ты Стаса наставлял уже, да?
Я був. Да, я був там.
<laughs>
А, уже был, он раньше был, да.
Ага, бачите, какая хронология подій. И Рома прошел реабилитацию в Базалии, заключил заповіт с Господом.
Слава Богу.
И, ну, ми там не звали Рому, щоб приїхав, але ж сталися такі обставини, що у Роми помер тата. І от тата на днях поховали. Опять всі бачили Влада пост, он там ставил, скидывал в группу, молились. И Рома завтра будет, сегодня или завтра ты едешь? Завтра. Мы его попросили, чтобы он остался, засвідчив. Мне часто упрекают деякі добрые люди, а у вас люди с Нетишина, а вы нетишинским людям допомагаєте? А вы нетишинским там или вы... Ну, то есть мы не ставим на этом акцент. Мы допомагаем всем, кто звертається, правда?
Аминь.
Нетішин, Славута і всі інші.
Івано-Франковськ.
Але ж от Рома, я Ромі говорю, встретили, я говорю, Ромчик, храни себя, потому що э, от кто-то, от ми знаємо в історію, є дуже багато таких прикладів, коли одна людина каялась, и через нее приходил, он как, эта людина как становилась дверью Божьей дії в то место, в тот город. И даже вот э, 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 Ян Гичо, знаете, да? Свидетельство. Знаете, как он покаялся? Кто-то слушал его свидетельство? И уявіть, и через Ян Гичо такое пришло пробуждение. Одна людина. Хлопчик маленький покаявся і дуже багато. Я Ромі говорю, Ром, будь добрим прикладом, храни себя, уже иди этими шляхами. І для багатьох стане свідоцтвом. І коли цікаво так відбулося, поховали батька, і мені вечором пише, э, Сереж, твоя, э, э, как, как зовут эту девчонку? Где Алина? Как эту девчонку зовут, которую привозили? Ксюша. Ксюша мне пишет, говорит, Ви могли би, можна ваш телефон дати, ви могли би допомогти одному хлопцю, он поховав батька і дуже тяжко це переживає, от ми рядом, і ну, там деякі речі пише, я говорю, та будь ласка. Я говорю, конечно, дай номер, поспілкуємося. И она дальше пишет, вот сегодня там, я говорю, а у него брата нету Ромы? Она пишет, да, брат Рома. Я говорю, и сегодня поховал батька, да. А это, оказывается, Роман рідний брат. І, і от знаєте, як со сторони так цікаво, Сережа эту дівчину привез там. І я, але ж дуже багато залежить і від Роми, поэтому пусть Бог благословит. Ром, що є на серце, засвідчи, хто ти був, ким ти був.
Да. Доброго дня, скажемо слава Богу. Е, да, в один момент я впав дуже низько, е, зелений дракон мене погубив, якби не Господь е, діяв через руки Влада Штепи, е, пастора Степана Федоровича, мене б вже не було. Е, вони мені допомогли, е, вони відправили мене в Базилію, де я зараз сьогодні знаходжуся. Я служитель центра, служитель церкви, дякувати Богу. Е, да, до мене звідси з Нетішина, як ми тільки що говорили, з Нетішина є деякі, які також погибають, е, дзвонять, пишуть, е, але є одна загвоздка, те, що е, одні говорять, та я не можу кинути курити, та я не можу то, та мені мамі треба города посадити. Кажу, воно приведе до того, що я був, тому що це тебе не ти мамі там повинен допомогти, а тебе тримає лукавий, який потім тебе приведе до того, в чому я був. Я приїхав сюди в гору, да, я зустрівся з цим чоловіком, але мені не було з ним про що спілкуватися, тому що, ну, в нього очі світилися від того, що він хотів ту стопку випити. Ну, я свої дані залишив, тим паче йому, коли Степан Федорович предлагав також, і не один раз. Е, ну, людина вибирає свій шлях, мені Господь допоміг, я радий, я сьогодні тут. Е, світ дає нам ярлики, е, що ми невдаха, що ми нікому не потрібні. Але подивимося, Господь, що нам сьогодні Господь, який ярлик дає? Що ми нове творіння, що ми є прощені, що ми є улюблені.
Слава Богу.
І візьмемо от, е, З прикладу ілюстрацію, е, ось ви знайшли картину, яка дуже дорого коштувала раніше, але вона подряпана, краска посипалася там це. І ви що ну, зробите? Ви її викинете, тому що вона нічого не вартує. Але цей художник, якщо він її знайде, він знає кожен помазок на ній, знає все, він її відновлює. Так само Господь відновлює нас, Він створює нас новим, новим створінням. І ми дякуємо для нього сьогодні. Я постійно кожен день встаю, зранку прокидаюся, я дякую за те, що я сьогодні дихаю, що сьогодні є така погода, неважно, дощ, сонечко, що я сьогодні дихаю, що я сьогодні можу ходити, насолоджуватися цим життям.
Слава Богу.
Я дякую Господу. Амінь.
Скажи пару слов.
Аминь.
Ти сам місцевий?
Е, так, я сам звідси, з Нетішина, я місцевий. Е, так е, зложилася в мене ситуація, що ну, в мене пішла сестра е, також від е, горілки. Е, брат пішов так, так, дванадцять років назад.
Помер... Померла?
Е, брат пішов сім років назад, мама пішла шість років назад.
Витя, Витя Колобок.
Вітя Колобок.
Витя ж Колобок, брат умер.
Але Господь до мене стукався, стукався через брата, тому що в Вербівному у нас також ну, є церква. Владік до мене підходив скільки раз, мені предлагав через нього. Я тільки зрозумів, що це був Господь через нього, він стукався до мене, він мене раніше хотів привести до себе. Але ж наше упорство, плоть людська, наш характер, що да я зможу, я не зможу. Ми нічого не можемо в цьому, в цьому житті, крім того, що ми з Господом. Ми надіємося тільки на Нього, на Його поміч. Тому що Він нас любить. Амінь.
То у тебя, получается, все померли?
Да.
Да, это, конечно, друзья.
Да, слава Богу.
Да, я дякую. Я це навіть коли в Базилії приїхав, е, да, я побув на реабілітації два місяці, побув на реабілітації в Базилії два місяці. Ну і мене підпалювало, мене зривало, а тут ще це Стас приїхав, і там то ти не то так робиш, це не то, огоньку піддає, і ну, підпалює, я ще ж хлопець молодий, гарячий, ще, ну, не привик до цього, е, як би сказати, покорятися там. Це мені було уніження, то есть, що, а, йди то зроби, а що я маю робити, ти не робиш. Ну, це мені було ну, не так, я потім змирився з цим, це мені було важко. Я сказав Славіку, я їду додому, в мене є свої ну, проблеми.
Я пізніше вернувся. Ми з Славіком стояли е, на зупинці, і ну, до Славіка ще раніше Господь проговорив, що він поїде, ну він вернеться. Славік дає, каже, тобі дві неділі вистачить? Кажу, да, вистачить. Ну, як Славік говорив, дві неділі вистачило, і обратно пішла чорна полоса. І тут а, Славік проїздом був в Нетішині, позвонив до мене, ви тоді були разом.
Угу.
І якщо маєш їхати, поїхав. Я поїхав з радістю, поїхав, і я був такий послушний, в такому послушанні, що Стас, наставник мій, ваш член церкви, що він був переляканий, він казав до, до Славіка, говорив, я його боюся, каже. Тому що перший раз я якісь зриви давав, а тут а такий послушний, послушанні такому. Ну Славік йому сказав, ти почекай, почекай.
И в отпусте, да?
Да, да. І, ну, слава Богу, я добився того, що хотів, у мене була цель прийняти хрещення водне. Я прийняв водне хрещення, і сьогодні я тут знаходжуся в цій сім'ї з Господом. І в мене все, все в мене сьогодні є.
Слава Иисусу.
Я багатий духовно.
Слава Богу.
Алілуя. Амінь.
Благодаря тому, что ты так смирился, <laughs> серьезно перестал смирять.
Да.
Ты нормально посмирялся там.
Може так.
Смирение, вот.
Да.
Ромчик, ну ты не шкодуешь, что ты пошел таким шляхом?
Ні, якби я тоді раніше пішов би, я говорив і буду казати, що якби я раніше, тоді, коли Господь раніше стукався до мене, якби я йому тоді відкрив двері, можливо, би і сьогодні не було такого з, з моєю сім'єю. Можливо, я приклад би показав для них. Але мені е, добре, що е, за неділю перед е, смертю батька е, ми з ним спілкувалися по телефону, і він сказав, що я дочекався того, що ти став людиною.
Слава Богу, да.
Слава Господу.
Батька, слава Богу.
Да. Дякую.
Да, давай помолимся, помолимся за тебя.
Да.
Боже, дякую Тебе за велику Твою милость и благодать, великий Бог.
Есть Аллилуйя.
Дякуємо, що Твоя рука сегодня не сократилась, и Ты ее простираешь на то, чтобы спасать, чтобы вывести измученных на свободу, Господи. Дякуємо, что даже в этой ситуации, Господи, Ты дал милость и благодать Роме поднять свой взор в небеса, Господи. Ты сделал все, чтобы привести его перед собою, поставив, очистив, омыв его своей кровью Сына Твоего Иисуса Христа.
Боже, мы дякуем Тебе за него. Пусть он останется назавжди этим добрым прикладом, останется верным, останется таким же слухняным Тобі, церкві, наставникам своим. И сам вырастет, Боже, духовно и будет служить іншим во славу Твою. Благослови, взращивай его, подними его как доброго служителя Твоей славы, Твоего слова, помажь его в этом во имя Иисуса Христа. И мы, как церковь, его благословляем и предаем в руки Твоей благодати. Дай ему, Господи, мудрость, дай ему, Господи, чувствование проповедовать своим рідним, близьким и бессловесно быть для них добрым прикладом веры и упования и доверия Тебе во имя Иисуса Христа. Благословляем его, Господь, и предаем в руки Твоей благодати, и пусть Твоя благодать, сила, действующая в нем, совершит набагато більше всего, о чем мы просим и помышляем во славу Твою. Аминь. Ромчик, пусть Бог благословит.